Українська народна казка Лисичка та Журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав стукав дьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто влизькала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала. А більше нема нічого. То, спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду лебедику. На тому і розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже. Призволяйся, люба приятелько, не соромся! От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то ти мій приймав. Та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями.